Всіх щиро вітаю, хто завітав на канал Вирощування рослин. Розмова піде про насіння помідорів. Я вже визначилася, що саме буду сіяти в новому сезоні, і насіння собі придбала, дещо маю зі свого насіння, яке дійсно відповідає сортовим якостям. Деякі сорти вирішила поновити, бо буває таке, що сорти вироджуються, але хочеться мати саме цей сорт на ділянці, тому й сорти поновляю. Подобаються мені гібриди. Минулого року декілька гібридів я практикувала в теплиці, урожаєм задоволена. Я вирощую різні помідори від низькорослих до високорослих, від ранніх до пізніх, адже хочеться в першу чергу скуштувати саме ранні помідори, тоді вони найсмачніші. Найбільше хочеться саме помідорів тоді, коли їх немає, але вже ось-ось на підході. Мені подобається вирощувати різні кольори помідорів. Також вибираю сорти з такими екзотичними формами. Є колекція сливок, салатних, але зі всіх сортів і гібридів таки надаю перевагу високорослим, тому що вони як-не-як врожайні і при правильному дбайливому догляді плодоносять до морозів. Щодо сортів, то я люблю вирощувати дебарау. Від дебарау чорних, їх ще називають дебарау шоколадні, вони дуже врожайні і плодоносять навіть до морозів. А також дебарау помаранчеві, дебарау малинові, дебарау жовті, червоні, ну і, звичайно, такі дебарау царські червоні, яких плоди такі подовгуваті і дуже смачні, і досить вони врожайні. Ці сорти помідорів потребують догляду, їх потрібно обробляти від фітофтори, але вони є такі досить, можна сказати, серед сортів всіх стійкі. З чорних помідорів я вирощую чорний принц і чорний трюфель. Ними я задоволена, але хочеться ще поновити колекцію, і тому придбала собі темну галактику. Хороші такі позитивні відгуки про цей сорт. Він є якраз середньоранній, чорноплідний і напівдетермінантний. Його потрібно формувати 1-2 стебла, що я роблю з іншими помідорами. Стійкий він до захворювань, плоди має округлі від 70 до 100 грам. І що цікаво, що вони такі шоколадні, з золотистими штрихами. Досить цікаво дивляться на грядці і на тарілці. Приємний має солодкуватий смак з фруктовими нотками. Так що рекомендую, бачила, як інші його хвалять, можна його в себе садити. І також для поповнення колекції чорний слон. Якщо попередній невеличкі круглі такі плоди, то цей більш такі великі має плоди, салатні, вага плода від 180 до 300 грам. Це вже з високорослих помідорів.
З жовтих помідорів я вирощую хурму, а ще собі придбала золотий рубін. Це і ранній індетермінантний сорт, плоди такі лимонно-жовті, вага їх від 300 до 400 грам. І такий дуже гарний мають солодкий смак з невеличкою такою кислинкою. Теж хороші позитивні відгуки, і тому вирішила поповнити ним свою колекцію. Ну, звичайно, як тут не обійтись без гібриду, тому поряд з золотим рубіном буде ще рости такий ранньоіндетермінантний гібрид Ямамото. Ось такі гарні жовті плоди, такі золотисто, можна сказати, жовті, так що теж про нього чула хороші відгуки і буду його садити на своїй ділянці. З гібридів я вже не перший рік висіваю Толстой, гарна кругла сливка. Але, напевно, немає рівних гібриду Айвенго. Це не просто помідор, його можна назвати лідер серед гібридів. Я його формувала в одне стебло. Залишала 9 китиць, але цього літа помітила, що можна залишати навіть 12 китиць, якщо вирощувати в теплиці. Це дуже врожайний гібрид з такими гарними плодами, і вони настільки червоні, круглі, смачні, не тріскають, а зав'язуються дуже добре. Якщо вчасно навіть не зривати, то вони швидко не перестигають. Кущі самі великі, стебло товсте, таке потужне, витримує всі ці плоди. І гібрид майже нічим не хворіє, особливо коли посаджений в теплиці, де добра провітрюваність. Його можна навіть вирощувати без хімії. Літом я вирощувала ще такий гібрид, як Хапінет, середньоранній, детермінантний, малинові плоди. Вони досить смачні і, головне, не розтріскуються, а вага плоду може бути від 200 до 250 грам, досить стійкі до хворіб. Але потребують формуватися хоча б в 3 стебла, тому що рослина дуже потужна і має густе листя. Отже, в цьому сезоні я таки буду садити гібрид Айвенго, але вже не 10 кущів, мені достатньо буде 5, тому що хочу ще посадити в порівнянні такий ранній індетермінантний гібрид Мохітос. Теж в нього червоні круглі плоди, не розтріскуються, стебло потужні, стійке до хворіб, не боїться дощів і посухи, тому можна практикувати висаджувати відкритий ґрунт. Також хочеться малинових плодів, тому я придбала такий ранній високорослий гібрид, який називається Pink Jazz. Теж досить врожайний і дуже смачні його плоди, теж не розтріскуються. Ну і в порівнянні Маністела, ранній індетермінантний гібрид з малиновими плодами.
Мені подобається вирощувати і чері, і тому я буду таки вирощувати індетермінантні, сливоподібні Люсі Плюс, а також кругленькі чері, які називаються Ітіру, теж дуже врожайні і дуже смачні. А зі сливок поповнила свою колекцію такою сливочкою середньоранньої, індетермінантної, яка називається Айдар. Плоди її перцеподібні. І також буду вирощувати сливочку Позану. Це довга сливка, середньоранній індетермінантний гібрид. Теж хороші про неї відгуки. Сливку Інкас я вже вирощую багато років і нею дуже задоволена. Це є гібрид ранній, детермінантний. Плоди смачні, солодкі, не розтріскуються і головне, цей гібрид стійкий до захворювань. А також поряд з цією сливочкою посаджу ультраранній детермінантний гібрид, який називається Санміно. Плоди вже більш такі овальні, червоні і теж смачні. А з низькорослих по рекомендаціях хочу посадити макан, це є малиновий такий гібрид, і мамаку, це червоні круглі плоди, дуже смачні. Поновила свою колекцію таким екзотичним сортом, який називається японський краб. Подібні сорти я вже вирощувала і ними була задоволена. А цей мені подобається тим, що плоди малинові, плоскоокруглі, ребристі, з соковитою м'якотю і тонкою шкіркою. Але під час вирощування його потрібно прищипувати кисті, залишаючи 4-5 квіток. Ну, його мінус в тому, що він має нетривалий термін зберігання. Ну і, звичайно, буду сіяти такі сорти низькорослі, як Санька, Ефемер, Ляна і багато інших, які не потребують дуже такого належного догляду і теж досить таки врожайні. Про них я розповім в наступних відео. Не уявляю свої грядки без солеросу. Ранній гібрид, плоди якого мають насичений червоний колір, овальні, вагою від 50 до 60 грам, не розтріскуються і стійкі до хворіб, а потужні листя саме приховує їх від сонячних опіків. Вони чудово підходять для консервування.
Отже, сортами і гібридами я поділилася. У мене на каналі вже є багато роликів про те, як я сію, доглядаю за помідорами, які саме сорти і гібриди вирощую. Тому дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!